Святий апостоле Пилипе, вірний учню Христовий, що з ревністю проповідував Євангеліє і не злякався ні мук, ні смерті. Поглянь милостивно з небес на нашу Україну, випроси у Господа миру для нашої землі, захисти воїнів, що стоять за правду, свободу і життя народу. Нехай сила Твоєї молитви підкріплює їх у боях, а світло Христове просвітить їхні серця і дороги. Моли всемогутнього Бога, щоб Він дарував нашій державі перемогу над ворогом, спокій і справедливість у всіх її межах. Збережи наших воїнів від усякого зла, від кулі, полону і зневіри, а душі загиблих спочинуть у світлі вічної слави. Святий апостоле Пилипе, будь покровителем і молитовником українського народу, щоб у нашій землі запанували любов, віра і Божий мир. Амінь.